Всім доброго ранку! Ну як, виспалися сьогодні після вчорашніх десяти тисяч кроків? А ви знаєте, звідки взялась цифра десять тисяч? Можливо, це просто фікція, як міф про десять тисяч годин навчання? Зараз дізнаєтесь. У вас у вухах аудіожурнал «Три хвилини здоров'я» журнал із практичними порадами для реального життя. Отже, предісторія появи мема десять тисяч кроків дуже цікава. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році японська фірма Yamasa Tokei Keiki на хвилі інтересу до спорту після Олімпійських ігор, що пройшли в шістдесят четвертому році в Токіо, створила крокомір. Вона назвала його Manpo-Kei, що в перекладі з японського означає десять тисяч кроків. Цікаво, що компанія існує досі і випускає між іншим електронні браслети для фітнесу. Зрозуміло, що така назва не більше, аніж маркетинговий хід. На той час ніхто у світі не займався науковим вивченням ходьби і не знав, яке саме навантаження і в якому обсязі потрібно щодня середній людині. Але минув час, і мем десять тисяч кроків закріпився у свідомості всього людства. А що про цю цифру говорять вчені сьогодні? Згідно зі звітом прошлого року про дослідження, в якому вивчались дані пішохідного навантаження більш ніж двох тисяч осіб протягом одинадцяти років, десять тисяч кроків – це завищена цифра. Оптимальна кількість – близько семи тисяч кроків на день. Таке навантаження дозволяє знизити вирогідність передчасної смерті на сімдесят відсотків. А якщо ходити більше семи тисяч кроків на день, то шанси не зустрітися зі старою з косою не ростуть. Це оптимальний рівень. А який же мінімум? Якщо виходити з рекомендацій служб охорони здоров'я розвинених країн, це сто п'ятдесят хвилин середньої фізичної активності на тиждень. Переводимо це в ходьбу зі середньою швидкістю п'ять кілометрів на годину і отримуємо вісімнадцять тисяч кроків на тиждень або дві тисячі шістсот кроків на день. Отже, підіб'ємо підсумок. Мінімальний поріг фізичної активності на день – це дві тисячі шістсот кроків. Давайте скажемо три. Оптимальний, який позитивно впливає на здоров'я, сім тисяч кроків на день. В принципі, пройти мінімум дуже нескладно. Статистика каже, що звичайна здорова людина без особливих фізкультурних цілей набирає чотири тисячі кроків на день, тому краще додати хоча б п'ятнадцять хвилин фізкультури щодня. А от якщо ви все ж таки почнете ходити по десять тисяч кроків на день, не будете їсти зайвого і будете висипатися, то ви скинете близько двох кілограмів ваги за місяць. Непогана нагорода, так? Дякуємо за три хвилини вашої уваги. На сьогодні у нас все. Почуємося завтра. Курс «Харчова пауза» проходить щомісяця. Подивіться на сайті pertsiya точка world дату чергової групи, і якщо ви хочете поліпшити здоров'я, зовнішній вигляд і якість життя, приєднуйтесь. Посилання на сторінку курсу ви знайдете в описі цього відео.